Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову зміни, не тільки в ТЦК, я б це назвала так, такі мобілізаційні нововведення. Що пропонується, що хочуть зробити і що зроблять, а що, може, і не зроблять, а просто говорять про це. Давайте про все це поговоримо. Отож, ТЦК збираються відправляти на війну. Одразу скажу, я в це не вірю, але ми про це теж поговоримо. Значить, мобілізація 60+. Тут багато є що сказати. І космічні війська. Що це і як все це будуть запроваджуватись? Про це і не тільки будемо сьогодні говорити. Отож, хочу почати з мобілізації 60+, бо це такий, знаєте, самий реальний законопроект, який, скоріш за все, приймуть. Про що це? Це не значить, що всіх чоловіків 60+ ждуть повістки, і всі вони підуть на нуль і так далі. Ні, це зовсім не так, як це зараз, скажімо так, преподносять деякі блогери. Це зовсім не так. Для чого все це робиться? Щоб чоловіки, які мотивовані, які хочуть йти служити, але не можуть по віку, бо їм вже більше ніж 60 років, так от, щоб вони по закону могли це зробити. Будуть такі чоловіки, знову ж таки, це тільки добровільно, але про це теж зараз ще скажу. Дивіться, це буде тільки тил, тобто це не на нуль, тільки в тилових частинах буде контракт на рік і випробувальний термін 2 місяці. Але саме головне, як я вже казала, це буде добровільно. Тобто не будуть чоловікам за 60 бігати ТЦКшники за ними вручати повістки або тягнути в буса. Тобто все це тільки добровільно. Добровільно. Скажу так, законопроект нормальний для тих чоловіків, які реально хочуть служити, але закон не дозволяє це робити, тобто які зможуть принести якусь користь, то закон нормальний. Тепер питання, чи не початок це того, що будуть збільшувати оцей граничний вік? А Бог його зна. Все може бути, особливо якщо війна буде продовжуватись. Все може, чи жінки можуть піти служити. Тому, чесно, я вже нічому не здивуюся. Чи буде прийнятий цей закон? Скоріш за все буде. Скоріш за все буде. Далі. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про створення космічних сил в складі ЗСУ. Однією з причин названо удар Росії по Україні ракетою «Орешник» через міжнародний космічний простір. В пояснювальній записці щодо законопроекту вказано, що утворення космічних сил забезпечить набуття Україною організаційно-правових, інституційних та військово-технічних спроможностей протистояти загрозі агресії РФ будь-якого іншого потенційного агресора з космічного простору.
<clears throat> Скажу так, стосовно цього, такі, знаєте, коли вийшла ця новина, було багато таких стьобних коментарів від людей. Ну, що я можу сказати? Багато хто подумав, що це така, знаєте, буде війна з інопланетянами. Ні, це не так. Простими словами, це супутники, це охорона своїх супутників, це слідкування за ворожими супутниками. Тобто, якщо все це буде правильно організовано і все це буде правильно працювати, це буде тільки величезний плюс. Ну і, власне, новина, що військовослужбовці ТЦК підуть на фронт, Генштаб, про це інформує Генштаб. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду і відповідних обмежень за станом здоров'я будуть скеровані для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. На їх посади будуть призначати осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Але є величезний такий, знаєте, величезний нюанс, про це от ЗМІ не пишуть. Всі працівники ТЦК мають підтверджені документально обмеження по здоров'ю. Це, звичайно, стосується тих, хто справді воював, тобто в них є такі справки, скажімо, це, назвемо це так. Тоді питання, як же вони підуть? Чи мова йде про цивільних, а не про військових? Тобто ми знаємо, що якась частина там, яка насправді всі ці, знаєте, цифри, Бог його знає, яка там частина цивільних в ТЦК, може тоді вони підуть на ВЛК, будуть все це проходити і підуть на війну, не знаю. Одним словом, можу сказати так, я не вірю, що працівники ТЦК, що їх відправлять на фронт. От правда, от я не вірю в це. Хотіла зробити інтерв'ю з людиною, яка змогла б відповісти, так, на це питання, з Анною Скороход, але, на жаль, в неї не вийшло. Можливо, пізніше зможу зробити це інтерв'ю. Далі, читаю ось таку новину. Начальника ТЦК з Рівненщини Юрія Ковалюка відправили на фронт після інтерв'ю, в якому той висловлювався про м'ясні бригади та про те, що не дозволить своєму синові долучитися до війська. І знову відправка на фронт виконує функцію покарання. Знаєте, це повинно, я не знаю, це повинно якось мотивувати людей служити, так? Це таке, знаєте, покарання. От там я дуже часто бачу журналістів, так, карають чоловіків, які там десь щось не так сказав, одразу йому повістку, там ще. Тобто це такі, знаєте, Ну, це просто треш. От про яку мотивацію взагалі може йти мова, і це так, закрити рота людині, так, яка почала говорити правду, ну, не знаю, як це ще можна прокоментувати. Або ось в Одесі, так, вже, мабуть, всі чули цю новину і бачили, як поліцейська патрульної збила дитину, так, а батько, який приїхав потім в лікарню, почав розбиратись, так, що там да як. Його просто зразу забрали в ТЦК. От і все. Ото, знаєте, щоб не возникав. Ну, от скажіть, хіба це нормально? Отак. Хіба це по-людськи? Я вже не кажу там про те, що там чи мали право забирати, чи не мало. Це просто не по-людськи, розумієте? ТЦК став таким каральним органом, і скажу вам так, поки так буде продовжуватись, то нічого хорошого чекати не треба. Це моя думка. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.